Всім привіт! Сьогодні розберемо, як навчитись заварювати еспресо менш аніж за 3 дні. І перша річ, яка вам потрібна, найголовніша, це голочки. WDT називається, це для розрівнювання кави. Вона допомагає якісно підготувати вашу кавову таблетку, яка буде створювати супротив. І нам потрібен рівномірний супротив. Саме для цього ми розрівнюємо каву якомога якісніше. За рахунок цього ми отримуємо надвелику стабільність між шотами. Тобто у вас не буде такого, що ви використовуєте один той самий помел, і кава у вас протікає або швидко, або повільно. Тобто це дозволяє уникнути дефектів заварювання. Ви точно будете впевнені, що справа в помелі, а не в тому, як ви підготували вашу таблетку. І наступна річ, логічно, ми приділяємо найбільшу увагу тому, як ми готуємо саму каву таблетку. Не можна просто взяти, засипати сюди каву, тим більш коли тут волога. Нам треба витерти насухо. Ми не можемо просто засипати сюди каву, взяти темпер і затемперувати. По-перше, ми маємо приділяти увагу, наскільки рівно темпер стоїть, і по-друге, наскільки розрівнена наша кава. Завжди думайте про те, як ви готуєте вашу таблетку. І третій важливий елемент – це ваги. Це дозволяє, по-перше, мати стабільність, бо ми маємо завжди засипати одну і ту саму дозу кави. Ми змінюємо лише помел, коли ми налаштовуємо наш шот. Неважливо, яка крута у вас тачка, яка крута у вас кавомолка, якщо ви неправильно підготували вашу каву-таблетку, результат буде не дуже. Те саме стосується і помелу. Вам треба помел підбирати під кожну каву. І як ми підбираємо помел? В нас є такий параметр, як супротив. Він утворюється виключно кавою. В нас звичайне сито. І воно не утворить супротив, коли буде протікати вода. Тобто помпа може утворити 9 бар. Але за рахунок того, що супротиву не буде, буде 1 бар чи максимум 2. За рахунок цього вода буде протікати дуже швидко і у вас нічого не завариться смачного. Тож на етапі супротиву, про що ми думаємо? Про розмір помелу та темперування. При темперуванні кави ми відчуваємо, наскільки глибоко заходить наш темпер перед тим, як зупинитись. Якщо ви темперуєте каву і він дуже мало подорожує, скоріш за все, ваш помел занадто великий. Якщо він подорожує дуже далеко, скоріш за все, помел занадто маленький, занадто дрібний. І у вас просто тачка не з'їсть такий помел.
Тобто смак еспресо і взагалі еспресо буде регулюватись супротивом. Так як ми використовуємо одну дозу, то ми будемо змінювати тільки помел, розмір часточок. Наступний елемент – це пропорція. Ми заварюємо каву 1 до 2. Це підходить для більшості кави. І кожен раз, коли ми заварюємо каву, ми дивимося на ваги і зупиняємо процес заварювання, коли ми досягнемо нашої пропорції. Тобто 18 грам беремо, 36 маємо отримати в чашці. І після цього я вже розумію, куди мені крутити помел, зменшувати чи збільшувати. Звісно, можна рятувати каву. Тобто, якщо у вас помел занадто дрібний і кава протікає дуже повільно, ви можете просто зробити рістретто. Це варіант, але ми ж налаштовуємо каву. Коли ми вчимось, наше завдання навчитись варити 1 до 2. Тому зараз концентруємось саме на цьому. Для тренування, для налаштування помелу зазвичай треба до 500 грамів кави. Так, це багато, але це про всяк випадок. Вода. Це одна з найбільших проблем. По-перше, вам треба якісну воду. Так вам не доведеться робити декальцинацію тачки, і так вода не буде з'їдати, маскувати смак кави. З варіантів є автомати БВТ в деяких магазинах, є вода на розлив, наприклад, Аляска, Моршинська, Карпатська джерельна. Це варіанти, які можна використовувати, а також осмос з мінералізатором. Це такі варіанти води, з яких бажано починати, щоб мати якусь стабільність. Наступні параметри – це час заварювання, колір крема і смак. І це все ми будемо аналізувати. Швидкість шоту зазвичай це 25-30 секунд. Це нормальний діапазон, принаймні для цієї тачки. Якщо у вас De'Longhi Dedica, це може бути 35-40 секунд. Тому що там є така функція, як pre-infusion. Тобто вона змочує каву, потім помпа зупиняється на секунди 4 і потім продовжує протікати. За рахунок цього в нас нормальний смак кави буде за більший час. Ми дивимося на час тільки після зупинки шоту. Весь час ми дивимося лише на вагу. Ми потрапляємо в рейтіо, а потім вже дивимося, що у нас за час заварювання, тому що цей показник дозволить нам відкоригувати смак. Зазвичай ви можете бачити, що кава починає протікати або з 5, або з 10 секунди, в цьому діапазоні це нормальний час. Для цієї тачки це зазвичай може і 4 секунди. Це особливість цієї тачки, вода з групи подається доволі швидко. Деякі тачки подають воду повільно, тому може бути з 15 секунди це норма. З досвідом ви будете знати, з якої секунди зазвичай нормальний потік. Тобто, якщо у вас шот починається з 5 секунди, ви знаєте, що він більш-менш буде нормальний.
Але якщо у вас шот не протікає впродовж 15 секунд або 20, зупиняйте тачку. Якщо у вас немає клапану збросу тиску, не витягуйте ріжок, бо все буде в каві. Дайте тиску хвилини 3, щоб він скинувся автоматично. А в такій тачці є клапан соленоїд, який зливає воду, і ви можете одразу витягувати ріжок. Чистити його і робити наступний шот з більшим помелом. Наступний параметр: якщо ви заварили якийсь шот, взяли пропорцію 1 до 2, 18 взяли грамів кави, на виході отримали в чашці 36, записали час заварювання, записали на листочку, бо це важливо для тренувань, щоденник ведіть. Можете записувати навіть положення, скільки кліків на кавомолці, якщо ручна, або скільки номерів. Щоб розуміти свою кавомолку, на яких діленнях, з якою кавою, з якою обробкою кави вона працює. Приміром, мита обробка буде сильно відрізнятись від натуральної. Це буде дві різних крупності помелу. Отже, ви заварили шот, отримали 1 до 2 пропорцію і дивимось на колір пінки, бо це буде перший сигнал, чи якісно ви заварили. Якщо пінки взагалі немає, або кава стара, або ви зробили занадто дрібний помел і потік був повільний, пінка не утворилась. Таке буває. Тобто, якщо пінка відсутня і зверху плавають масла, скоріш за все, зробити треба помел більше. Тоді у вас буде фізичний цей процес утворення пінки. Аналізуючи колір, ми дивимося, чи він світлий, чи він темний, чи він карамельного ідеального кольору. Якщо він занадто світлий, скоріш за все, треба варити каву довше. Наприклад, зараз у мене вийшло заварити приблизно за 20 секунд, чи десь так, 19. Шот був об'єктивно занадто світлий, занадто світла пінка. І я його просто не пив, тому що я знаю, що це буде кислотна кава, і мені треба зменшити помел, щоб мати довший час заварювання. Тобто я використовую час як просто індикатор, куди рухати помел. І колір пінки. Ці два параметри дозволяють мені зрозуміти, куди мені йти. Коли колір пінки стане доволі таким карамельним, приємним, то це вже сигнал, що його можна пити. Перемішали його, зробили декілька ковточків і проаналізували, що зі смаком. До речі, каву беріть приблизно 12 діб після обсмажки або 2 тижні після обсмажки, тому що занадто свіжа кава, вона буде поводити себе дуже дивно або буде занадто кислою, занадто агресивною. Дайте їй полежати після обсмажки. Коли зварили шот і пінка темна, або там навіть плями є такі темні, скоріш за все, вам треба збільшити помел.
І далі ми дивимось за смаком. Якщо ви зварили ідеальний шот за кольором пінки і за часом приблизно, в мене вийшло 25 секунд і 1 до 2 пропорція, все ідеально, пінка чітка, карамельного кольору, і це сигнал, що каву можна пити. Я відчув не занадто агресивну кислотність, вона була трошки з кислинкою, але домінуючий смак – це просто букет смаків. І найбільше, на що ми звертаємо увагу, це чи можемо ми відчути смаки, які вказані на пакуванні. Якийсь з них, принаймні один ми маємо відчути. Якщо ви його не відчуваєте, скоріш за все, у вас або занадто багато темних смаків, і вони домінують і перекривають всі ці смаки, які вказані на пакуванні. Приміром, цитрусові. Якщо у вас занадто багато мигдалю, шоколаду, ці цитрусові можуть перекритись. Ще одна проблема, яка може бути, це непрогріта тачка. Цю треба прогрівати приблизно 10 хвилин, ще й прогнати трошки водички через групу, щоб до неї не можна було доторкатись. Ось це максимально, далі вже можна пектися. Тачка має бути прогріта, інакше кава в нас буде заварюватись з низькою температурою, що призведе до того, що смак буде невиразний, тобто він не буде комплексний. Він буде такий змішаний, якийсь брудний, невиразний. Можливо, у вас тачка просто не прогрілась нормально. Завжди перед тим, як починати тренування, прогрівайте її хвилин 15, якщо у вас комерційна тачка, хвилин 30. Комерційна, тобто бойлер, літр або навіть більше. І ви бачите, якщо час заварювання приблизно 30 плюс секунд, і ви бачите, що занадто незбалансована чашка, спробуйте зробити помел більше, щоб трошечки швидше її заварити. Зазвичай це буде працювати. І найголовніше, що треба мати, це гарний післясмак. Це має бути приємний післясмак. І в цілому кава не має бути агресивною. Вона має бути питка, її легко пити. Вона буде інтенсивна, але м'яка. Тобто ви можете одразу випити, не запиваючи водою, насолодитись і мати смачний післясмак. Без паленої резини, без мазуту, без таких важких смаків. Це має бути приємний або фруктовий післясмак, або шоколадний, або карамельний. Тобто це має бути приємний післясмак. Звертайте на це увагу. Якщо він занадто такий темний, скоріш за все, треба зробити шот більш коротким. Тобто зробити час заварювання більш коротким. Просто збільшивши помел. Тому що ми зменшуємо супротив нашої кави, збільшуючи помел. Що ж, це базові налаштування підходять для всіх тачок, без виключення. Для ручних кавоварок ви теж можете використовувати, якщо у вас флеєр еспресо чи подібне. Тільки там час заварювання може займати 50 секунд, і це теж буде нормально. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую Радіо Кава за студію і дякую всім спонсорам. До зустрічі!